Доброго часу, мої дорогесенькі! Всім хочу сказати дякую за те, що ви були всі ці місяці зі мною. Дуже вам вдячна і величезне вам дякую за підтримку, за ту любов, яку ви мені показуєте, доказуєте кожного дня. І взагалі, що ви зі мною. Дивіться, сьогодні хотіла б зробити відео, чи зупиняться військові дії до кінця року на території України. Я не говорю зараз про перемогу, я просто говорю про військові дії. Ніч. Завоювання П П О. Ракети. Дивіться, будуть навпаки масовіші обстріли. Буде частіше працювати П П О. Чого? Тому що у наші пішли в деяких ділянках, ну, скажімо так, такий наступ. Тобто це буде повернення нових земель, наших земель. В деяких ділянках це буде відсіч. Полон. Північ. Будуть наганяти такої, знаєте, розганяти знову буде те, що буде можливий напад зі Сходу на Україну. Шпиталь. Дізнаємося про поранені. Д Р Г буде заходити. Нова стратегія у нас з'явиться. Інколи людям буде здаватися, от, да, що, ну, це все висить на волосинці, знаєте, наша ця вся перемога. На Заході <laughs> людям буде здаватися. Світова підтримка. Очікуємо, що буде трошечки її більше кінця року. План, новий план. Атака з моря. Ем, у рашистів новий план, що вони будуть робити, атакувати більше з моря. Сила. Але ми маємо чим протидіяти. Невдача в бою. Їх очікує невдача. Тобто оце все це закриється нашою силою невдачі в бою. Ми.
Ілюзія. Ага. Ілюзія того, що все пропало. Не треба оце все розганяти і думати, що все пропало. Це така, знаєте, от пастка. Це, це все там, за поребриком. Це для того зроблено, для картинки, що ми вже почали вить, нить і хочемо переговорів. Десь на якихось ділянках е, оця ганчірка почне наступати. Але наш героїзм, героїзм наших хлопців і дівчат, допомога, відродження. Супер. Навіть що рашистів очікує? Погана звістка. Ну, то таке. Так, у нас є ключ, домовленість для того, щоб нанести агресору, бачите, агресор на півдні. Е, поки що нічого не буду говорити про конкретні області. Єдине скажу, що на певних ділянках фронту, на півдні, отак назову, є рух вперед і дуже непоганий рух. Тому очікуємо, молимося і дякуємо нашим захисникам та захисницям. Всім вам дуже вдячна, гарного вам тихого року, закінчення року і чекаємо на перемогу. Хоча Україна вже перемогла. Дякую всім.